Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні загальний розклад у нас. Чого чекати найближчим часом? Дивлюсь на колоді Ленорман. Вже в нас тут вежа. Вежа в Ленорман – це успіх. І вершник на дні колоді, колоди – це якісь е, новини. Щось нове йде, звістки якісь. Хай будуть вони лише добрі для всіх вас. Загальний таро розклад. Точніше, це не Ленорман, але ж все одно ми так кажемо. Таро розклад. Давайте подумайте про себе, про свою ситуацію. Неважливо, хто ви, жінка чи чоловік. Підписуйтесь, бо по, за статистикою подивилася, багато хто дивиться, буває і до дев'яноста відсотків, хто не підписаний. Це неправильний енергообмін, адже ви таким чином отримуєте, не віддаючи нічого взамін. Ставте вподобайки. Там не видно, хто ставить вподобайку, лише видно, хто коментар пише. І то, ну, видно так, коли вже пишете коментар. Але ж все це розвиває канал, коли ви пишете коментарі, ставите вподобайки, підписуєтесь на канал. Для індивідуальних розкладів пишіть у Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим та іншими моїми відео. Варто лише натиснути на слово «більше», і там розвернеться опис до відео, і буде вказано номер Viber або Telegram, куди ви можете звернутися. Тож, давайте дивитись, хто ви на сьогодні, хто ви на сьогодні, в яких ви енергіях, а які у вас ситуації, які, можливо, на які варто звернути б увагу, можливо, ви їх не бачите. Як ситуація буде розвиватися надалі, найближчим чином. Не загадуйте на події більше місяця. Так ви не зможете відслідкувати, ви просто забудете. Так? Давайте подивимось, хто ви на сьогодні. Можливо, хтось з вас терпів якісь випробування. Можливо, хтось нещодавно щось усвідомив важливе в своєму житті.
Давайте подивимось, що, про що це тут йдеться. Так, знову ж таки хрест. Ну, двойний хрест – це вже, знаєте, знак вагомий такий. Тут же, дивіться, причому тут серед поля, так, а тут гірська річка. Можливо, ви десь переміщуєтесь, важливі мандрівки. Тут сходить, тут захід сонця, тут його схід, тут немов би осяяння, тут навіть хрест, подивіться, осяяний сонцем. Якесь прозріння буде в вас. Так, вибачте, з музикою трішки. Зараз я її налаштую, бо трішки вийшло не так, як хотілося б. Зараз продовжимо з музикою. Налаштую. Вибачте, що така пауза трохи. Хочеться, щоб був якийсь музичний супровід, тож слухайте далі. А що тут у вас ще може бути? Ну, якісь події, знаєте, були такі, які не могли вас не бентежити, не турбувати, просто всю вашу душу перевертати. Якісь події. А що це за події? Покажіть, будь ласка. Можливо, плітки, можливо, новини якісь. А задайте собі питання, а ви не забагато дивитесь новин таких? Я розумію, потрібно бути в курсі всіх. От я іноді себе ловлю на тому, що я забагато дивлюсь новин тих, які те, що вже відбулось. Так, це новини можуть бути геть нерадісні. Ну, скажімо так, у наш час це дійсно важкі новини про, і про загибель, що там казати, наших людей, і все. Я вже, якщо я буду входити зараз в ці енергії, то зараз будуть литися сльози, як завжди. Ну, тож, давайте подумайте, задайте і собі таке запитання, чи не забагато цього всього а, Потрібно переходити на той бік нашого життя, де все ж таки щось світле, щось, е, якась надія на майбутнє щаслива. Так, тобто в енергії дитини. Дитина е, швидко виходить із тих, із тих енергій негативу, які її розстраюють, які її, ну, ви ж не бачили дитину, яка у постійному такому стресі, що лише один негатив. Хоча є і таке, то вже дійсно такі клінічні ситуації, де потрібна допомога, допомога спеціалістів і як не лікарів, так практиків серйозних, які виводять із підсвідомості ті всі, які прямо укорінились, так, такі негативні ситуації. Музика також, до речі, якась трохи бентежна, ну, мабуть, так воно і є, такий розкладик. Тож дивіться, все ж таки намагайтеся, намагайтеся подивитися на всі ситуації очима дитини. Тоді, що до чого це вас призведе, тоді ви зможете лише пуститися у нове, у, хай вітер тоді вітрила на, так. Зараз я просто дивлюся, що там в мене з музичним супровідом. Так. Вітер надме вітрила вашого корабля, і ви зможете рухатись далі, причому на повній швидкості. І хай буде так. Пишіть, до речі, в коментарях, підсилюйте це побажання. Давайте подивимось, на що вам слід звернути увагу. Зверніть увагу на свою сім'ю, на близьких, на тих людей, кого ви любите. Тут аїст один і гніздо. Можливо, комусь варто вже подумати про створення своєї сім'ї, хто її не має, не має другої половинки, які тут, можливо, підказки будуть. Тут щось є невідоме ще для вас. Закриті, бачите, безліч яких-то вже а, писем, листів, точніше, які не відправлені, розкриті, але є і не прочитані. Щось ви не знаєте, що вас, до речі, може чекати якась радість. А що це за радість? Давайте подивимось.
Ой, ну якщо чоловіки, то це жінка гарна, вродлива, квітуча, йде у ваше життя. Така, подивіться, можливо, вона навіть схожа трохи на цю жінку, яка тут. Чоловіки, хто дивиться, приймаєте ви таку жінку в своє життя? Пишіть, коментуйте, не стісняйтеся, принаймні хоча б плюсики. Жінка любить квіти, жінка <laughs> любить мережево. До речі, я також сьогодні у мережеві, тут манжети від пані Воровської, яка мені вислала і зв'язала на мій особистий замовлення моє. І я дуже їй вдячна. Пані Воровська, вам привіт. <laughs> Тож, дивіться, у цієї жінки також мережевні, так, на рукавчиках мережево. Така жінка, яка полюбляє, знаєте, моду старовинну таку, ще, можливо, дев'ятнадцятого сторіччя, шляпки може полюбляти. Все це люблю і я також. <laughs> Так, ну і багато хто з жінок. Я, до речі, не буду вже називати ім'я, є жіночка у Вінниці, яка одягається у, якщо не помиляюсь, також одяг дев'ятнадцятого сторіччя. Вона цим просто живе, вона завжди так одягається, і зустрічають перехожі на вулицях, хочуть сфотографуватися. Це так витончено, ізискано, аристократично. Мені просто то все дуже подобається також. Ну, не будемо дуже відступати. Дивіться, до речі, якщо дивляться жіночки, скоріш за все, і вам це також притаманно. Напишіть, мої любі, ви просто красуні. О, ну, є і вороги, є заздрісники е, навколо вас, вони близько дуже. Ну, звісно ж, коли гарна жінка, тоді ж і слід шукати і заздрісники. А що це за заздрісники? Ви навіть можете не здогадуватися, книга закрита, для вас це навіть таємниця, і ви, а ну, чи ви дізнаєтеся, чи ви відчуєте, то, можливо, хтось старше вас. А, можливо, ви коли, можливо, заздрять саме тому, що ви маєте змогу і бажання подорожувати вашим дорогам. Дивіться, чи не роблять вам перекриття. Ну, давайте подивимось, чи не роблять вам вороги ті перекриття ваш роблять, мої дорогенькі.
Дивіться, корабль. А ну, що вони роблять? Піка, десятка. І дивіться, тут кораблик і тут. І, до речі, там було, що ви самі можете собі створювати своїми думками перешкоди до шляхів. І отакі змії, яких ви не бачите, не помічаєте, роблять вам на ваші дороги, на ваш шлях, на перекриття, роблять вам якісь дії. А що це? Закрита дверь, ключик. А що тут, про що тут скажіть? Ага, вежа, і тут вона напівзруйнована. Вони хочуть вас немов би заточити у вежу, я зрозуміла. Тут закрита дверь, ключ, як немов би заточити у вежу. Ого, немов би у полон наче взяти. Напишіть, що у вас за ситуація така. Але ви отримаєте листа від кого? Ну, знову ж таки, чоловіки можуть від жінки отримати листа. Що це за лист? Покажіть. Лист, що ви для неї цінний чоловік, важливий чоловік її життя. Не дивлячись на те, що ви, можливо, вже стали набагато старше. Тут, до речі, жінка, яка вміє і керувати, і вона добре, бачите, добре тримається у сідлі, і сама вона з горделивою осанкою йде по своєму життю, навіть, я би сказала, так скаче, да, як на коні. Але ж чоловік, для жінки цей чоловік іде вірний. Тут про вірність, хтось вам вірний, і це тривалий час, бо тут чоловік уже преклонного віку. Для дівчаток моїх любих, красунь таких неймовірних. Якийсь чоловік вам завжди вірний. Але ж є якесь покарання за що? За те, що хтось щось е, закінчити міг, улетіти, уїхати. Чому тут покарання йде? Таємниці. Тому що тиша, тому що мовчання, тому що лілії ці, бачите, як так, скрутилися, пристрасть якось аж так. Тут сонце, але через тучі. Зійде сонечко.
Просто, бачите, хтось ухопив, ухопив. Ви бачите тут. Так, знову ж таки, у мене з музичним супровідом трошки. Зараз я налаштую музичний супровід. Так, якісь е, хитрі люди, які перехопили, зробили перехоплення кого? На шляху на вашому. Так, в когось кохання вкрали, в когось, да, просто вкрали кохання. І дивіться, тут уже вершник чоловік. Бачите, там вершниця жінка, можливо, ваша історія, ваша ситуація буде розвиватися таким чином, що перша напише жінка, але чоловік може не отримати якось повідомлення чи що, бо є вороги на тому шляху, які зроблять так, що, ну дивіться просто на цю лисицю, яка вхопила уточку, а утка це ще й, ну, це ж новини, і серце слідом іде, щоб, щоб зашкодити коханню, да, коханню, що чоловік, але ж чоловік об'явиться, не дивлячись ні на що, можливо, біла машина в нього, і що? І знову ж таки миші. Ви подивіться, тут комусь чисточки явно показані. Тут просто, знову ж таки, вони хочуть нашкодити. І це вже тягнеться довгий тривалий час, отакі зашкоджання, так, в якомусь будинку. Можливо, на, можливо, квартирному, бо тут не одноповерховий. І закольцована якась ситуація. Ну, що це нам ще показує? Але ж буде якась радість, чим пов'язана. Знову криси вже, тут вже криси. Тут, ну, тут чоловік е, почне дійсно розбиратися, прозрівати. Він вже мовчати не стане. Бачите, який сердитий медвідь тут. Хто це е, його постійно шкодить і портить просто його майно. І ворує, можливо, в нього щось. О, ось і книга вже розкрита. Розкриється та таємниця, бо кожен злочин не буває, що він не розкритий. Розкривається рано чи пізно. І тут чоловік вже впевнений в собі, йде тим шляхом, який йому належить, і навіть е, достаток його е, розкривається, його шлях отой Потік відкривається його, бо десятка трефова – це про потік грошовий. Перестає там, він е, розкриє ті злочинні шкоду ту, хто йому шкодив. Так, тут же жіночка вже зачекалася, так що вже теж здається, що вона вже нічого не дочекається. Вона також прибере свій дім, виміте цією мітлою все. До речі, так, частіше потрібно прибиратися, щоб вичищати все. Коли ми вичищаємо все в домі своєму, то вичищаємо і не потрібне нам те, що в житті не потрібне. Ну, добре, давайте, тут достатньо вже порад. Давайте подивимось, що ж е, найближчим чином ви отримаєте. Ну, дивіться, десятка ще й червова, кохання. Вірну людину, вірну людину, яка буде з вами, яка хоче бути з вами. І це про все, і про всіх, і про чоловіків, і про жінок. Давайте ще трошки доложимо, подивимось. Так, ось ці лілії знову нам випадають. Що ж буде з цією пристрастю? Так, знову собачка. Ну це бінго, дивіться. Це лілії про пристрасть, хоч вона і так король піковий, хтось, можливо, чоловік е, воєнних чинів, так скажімо, воєнної професії. Ну, не обов'язково, можливо, врач, можливо, працює з металом. Так, дивіться, дві десяточки червові, дві десяточки червові. Це що? Це пара. Це складається пара. Ця, цей песик <laughs> дивиться на цього, цей хоч цей з нагородою навіть, здається, з такою, чи медалька це, чи що. А, ну, я ж кажу, тут, можливо, чоловік військовий, який навіть якусь медаль <laughs> заслужив. А, так, давайте подумаємо, що ж там ще. Давайте розкриємо трошечки. Так, ось ось знову ці миші не хочуть, вони, з ними важка боротьба з тими мишами. Так, ось летить лелека, як звісник про щасливі стосунки, так, про створення сім'ї. Той сад, який був занедбаний, більш схожий на Цвинтар, так? Сад перед цвинтарем. Зруйновано, мабуть, за допомогою тих мишів. Відійдуть, бо тут іде обручка, обручка йде, ring, обручка. Да? І що тут? І дерево буде зеленим. Tree. Да? Green tree. Зелене дерево. Буде воно як символ здоров'я, здорових стосунків і створення щасливої сім'ї. Ось ключ. Ну, це ключові моменти. Отримаєте ви ключ вже до а, знешкодження тих негативних моментів, тих крис, мишей. От. Вони частенько випадали нам, да? Але ж ось квітуча а, гілочка яблуні, ключик і дуже витончена скриня, яка ледь прикрита, і ключик до неї. Все у ваших руках. І оце дерево, і хай буде такий оберіжок. Можете заскринити для оберіжка ваших стосунків. І ще ось каблучка, три карти. Так? Хоча я зазвичай рекомендую чотири, щоб було для стабільності, так, четвірочка. Ну, давайте ще четверту витягнемо, що то за карта буде. О, ну, новини, вершник, дивіться, на білому коні. І хай буде так. Це головна карта, що приїзд можливий чоловіка, звістки гарні, гарні, бо бачите, кінь білий у нього. Гарні, щасливі звістки, дев'яточка червова. Це також про кохання. Пишіть, мої любі, коментуйте, як вам такий розкладик, резонує він у вашому житті чи ні. І ставте вподобайки. До нових скорих зустрічей. З вами була я, Елеонора. Пока-пока.